Відомі способи справитися з напругою в стосунках. Атакувати свого партнера, пиляти його, намагаючись, щоб він змінився, щоб він щось з собою зробив. Інший спосіб – це уникати цієї напруги, уникати розмов, уникати з'ясування стосунків. Крайній спосіб – це взагалі розірвати ці стосунки і втікти з них. Є ще один спосіб – терпіти. Терпіти заради дітей, терпіти заради там спільного бізнесу чи будь-чого ще. Всі ці стратегії, вони є такими досить архаїчними, бо тоді, коли є стрес, у нас є такі три реакції психіки: бити, втікати або завмирати. І це чудово працює, там, не знаю, коли ви йдете по вулиці, по темній вулиці, і на вас там хтось нападає. І наш організм, наша психіка реагує миттєво. Але це не є продуктивним в стосунках, бо окрім тієї стресової ситуації, окрім тієї напруги, яка у вас виникла, у вас є ще багато чого. І якщо ви помічаєте такі паттерни, якщо ви помічаєте, що вам хочеться покращити свого партнера, якщо ви помічаєте, що вам хочеться втекти з цих стосунків, або що ви, зціпивши зуби, терпите, то зверніться за консультацією до фахівця. Можливо, ви саме зараз знаходитесь в кризовому стані і вам потрібна допомога, щоб перейти на новий рівень ваших стосунків.